Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що 2 роки я брав участь в російсько-українській війні, а тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні ми спокійно розберемо, чому нам треба вийти з Донбасу. Саме вийти з Донбасу. Я розумію, що ця тема максимально непопулярна, вона не може принести перегляди, вона може принести тільки 111 статтю за держзраду, тому що про це дуже невигідно говорити. І навіть опозиційні блогери всі кажуть про те, що нам треба битись до кінця. Тому залишайтесь на цьому каналі, додивіться це відео до кінця. Я впевнений, що я зможу більшість з тих, хто це відео подивиться, переконати в тому, що у нас просто на даний момент немає іншого виходу. Моя зацікавленість в нашому виході з Донбасу полягає в тому, що я хочу, щоб Україна була, щоб Україна залишилась незалежною національною державою. І як військовий аналітик я не бачу інших варіантів, ніж як відхід на більш вигідні позиції, а точніше, ніж як заморозка станом на зараз війни. Тому що динаміка по війні, яку я бачу, вона є просто жахливою, і наслідки, які можуть статися, якщо ми протягнемо ще якийсь час, будуть так само катастрофічними. І генерал Буданов веде перемовини саме в тому ракурсі, що нам треба виходити з Донбасу. Але, на жаль, ця тема не популярна серед українців. Коментарі. Хочу, до речі, відповісти на два таких дуже цікавих коментаря, які були під попереднім відео, тому обов'язково коментуйте це відео, я читаю коментарі, вони дійсно для мене важливі, я дуже багато знаходжу там додаткової інформації і можу окремо підсвітити якісь теми. Був коментар про мову, де писали, що я там часто заговорююсь і, можливо, мені простіше говорити російською, то типу говори російською, немає нічого зашкварного. І це для мене дуже приємно, тому що я вважаю, що взагалі в Україні ніколи не було проблеми російської української мови. Я сам в побуті там спілкуюсь українською мовою, у мене багато друзів спілкуються російською мовою, і від цього вони не стають менш патріотичними або більш патріотичними. Проблема мови – це суто тема ФСБшна, яка нам насаджена спеціально для того, щоб тут були різні оці проблеми бродіння і для того, щоб розділити Україну, тому що раніше Путін вважав, що Західна Україна йому не потрібна. Тепер, я впевнений, він вважає, що йому потрібна саме вся територія України і що він зможе всіх нас переконати в тому, що нам не потрібна українська державність. Я, буває, заговорююсь через те, що формат Ютубу не дозволяє матюкатись, тому, типу, а дуже багато тем без матюків важко розкривати. Тому у нас є TikTok, до речі, можете там подивитись, там з матюками, і там більш воно просто звучить, і більш просто можна це подивитись, і я більш просто викладаю ті тези, ті ж самі тези, які викладаю тут, тільки з матюками. І другий коментар був про павутину, про те, що я обіцяв зробити випуск про павутину. Нічого не змінюється, я обов'язково його зроблю, але якщо це відео набере 500 лайків, нам потрібні лайки, точніше, вони потрібні Ютубу для того, щоб це відео побачило більше людей, тому лайкайте його, це для нас дуже важливо. Наберемо 500 лайків, обов'язково розповім, чому павутина – це безглузда операція.
Спочатку я дуже просто знищу дві простих тези тих, хто за постійну війну, за війну, за перемогу, за війну. Вони говорять дві прості і дуже тупорилі тези. Теза перша – це план Путіна, ми не можемо піти на план Путіна. Прикол в тому, що це не план Путіна, це план Трампа, і мені, знову ж таки, не зрозуміло, яким чином і які важелі були знайдені на Путіна, тиску на Путіна для того, щоб він пішов на такі невигідні для нього умови. Його зацікавленість російського диктатора полягає в тому, щоб знищити українську державність. Йому не треба окуповувати Донбас, йому треба знищити всю Україну. Він хоче окупувати всю Україну. А для того, щоб це зробити, він розуміє, що військовим шляхом зробити це неможливо. Йому треба продемонструвати нам, українцям, те, що українська державність нам не потрібна. І що все, що може українська влада і українська державність, це довести ситуацію до того, що у вас гімно тече з раковини. Тобто те, що зараз відбувається в Києві, що українська держава не може захистити своїх громадян. І він тому і б'є по енергетиці, не для того, щоб змусити вас, там нас, підписати цей мир, який, ну, йому фактично не потрібен. Йому не вигідні ці перемовини, йому вигідна подальша війна. Я розумію, що всім дуже приємно чути про те, що ми зараз знищимо всі НПЗ. До речі, мої величезні вітання. І от мені не зрозуміло, як і в ситуації з контрнаступом, так і в ситуації з усіма НПЗ. Чому досі жоден спікер з тих людей, які розповідали, що російські НПЗ будуть спалені, які закликали всю націю донатити на ці якісь незрозумілі прилади, от, які мали знищити російську нафтопереробну галузь, що ніхто не вийшов і не вибачився, і не сказав: ну вибачте, ми типу обрали не ту тактику, ми винуваті, ми от зараз переорієнтуємось. Хоча все експертне середовище казало, неможливо знищити російські НПЗ, тому що для того, щоб знищити бодай один НПЗ, треба нанести удар, там типу 200 дронів камікадзе мають прилетіти одномоментно в цей НПЗ, і тоді, можливо, ми на якийсь час його там виведемо з ладу. Це перша подія. Друга подія. Для того, щоб знищити всі НПЗ, треба одномоментно, тобто знищити бодай там третю їх частину. Тобто це має бути який пуск? Це ми маємо там 1,5-2 тисячі дронів камікадзе запустити за ніч, щоб вони всі долетіли. І більше того, ми ж розуміємо, що все не долетить, що зіб'є протиповітряна оборона. Ну і найголовніше, ну який ідіот це вигадав? Які НПЗ? Якщо, ну, цілком зрозуміло, що росіяни зможуть переробляти нафту в Китаї або в Білорусі, чи ми і китайські НПЗ будемо знищувати. І в той момент ми мали би переорієнтуватись на оборону наших міст, на того, щоб сконцентрувати протиповітряну оборону навколо наших міст, щоб оці дрони виробляти не оці ударні дрони, нікому не потрібні, піар, які приносять тільки піар і не приносять жодного зиску, а вибудовувати, якщо ми вже пішли концепцію дронів, там зенітні дрони, які б унеможливили удари по Києву. На жаль, ми всього цього не зробили, і Путіну дуже легко цією зимою, коли тим паче від нас відвернувся генерал Фарт, бо до цього нам постійно фартило. Вони хто не виходило накопичити необхідну кількість засобів, то у них там не вистачало якихось запчастин для цих шахедів, то вони не могли запускати більше 200 шахедів за добу. Ну, тобто, то погода, мороз, знову ж таки, не був такий великий, а зараз генерал Фарт від нас просто відвернувся і по нам прилетіло, в принципі, те, що й мало прилетіти, і наша протиповітряна оборона на колінах, тому Путіну вигідно далі продовжувати. Він і зараз, от перемир'я, оце, яке зараз настало, енергетичне, це демонстрація Путіну, не нам, а всьому світу, що він контролює ситуацію, що він переміг нашу протиповітряну оборону. І це тиск на нас, щоб ми з вами бачили, що ну нам не потрібна така держава. Тому війна далі вигідна Путіну в першу чергу. І його план воювати далі, у нього нема плану. Ну хто може, ну як можна повірити взагалі в тезу, що от до Краматорську це була мета Путіна? Та не було у нього такої мети. Типу, у нього мета вся Україна. І всю Україну він може захопити тільки якщо буде впливати саме на нас, як на населення цієї держави, і доводити нам, що нам не треба національна держава. І поки ми в війні, йому робити це буде набагато легше. Ну і друга теза про те, що Путін знов нападе. Та типу, ну, очевидно, що якщо ми будемо так само не готові, як ми були не готові в 21-му, 22-му роках, він знову нападе. Це цілком очевидно. І чим нам вигідно зараз тягнути, типу, в чому наша ситуація зараз вигідна? Тобто, чому б нам не припинити оці його напади, не побудувати нарешті лінію оборони, не розбудувати адекватну мобілізаційну політику, не підняти грошове забезпечення в армії і не зупинити потім його, якщо він захоче напасти на вже підготовлених рубежах сильної влади, щоб у нас в державі була сильна влада, а не та, яка є у нас зараз, що в моменті, коли ми в критичній ситуації, вони бігають і перекладають один на одного відповідальність і кажуть, це не я винуватий, це президент каже, це не я винуватий, це Кличко в усьому винний, в Харкові проблем нема за світлом, тільки в Києві. Правда, тепер вже і в Харкові є проблеми зі світлом, тому що питання не в Кличко, питання якраз в Зеленському, як Верховного Головнокомандувача, і в нашій владі, що ми не змогли організувати протиповітряну оборону. Тому ми маємо вже зрозуміти, що ми живемо в воюючій країні, і що давайте ще потерпимо, зараз ми його протиснемо, не прокатить, він буде постійно намагатись на нас нападати, тому він обов'язково знову нападе. Отже, теза про те, що окупувати Донбас – це план Путіна, це повний бред, це утопія, цього не існує, це вкид і обман. Це план Трампа, який намагається врятувати Україну. А план Путіна якраз продовжувати воювати і знищити нас, знищити, показати нам, що нам не окупувати, а показати нам, що нам не треба ця державність, не треба, щоб тут почалися якісь внутрішні процеси, революції і так далі. Оце його задача. І другий тезис, що він знов нападе, та обов'язково він нападе, він завжди буде нападати. Ми маємо з вами розуміти, що ми живемо в воюючій країні, будемо жити назавжди. І нам треба бути постійно готовими до його нападу, але бути готовими сильною владою і сильними збройними силами.
Плюс немаловажливим фактором є те, що багато людей, я думаю, десь 80% людей вже настільки втомлені і залякані, що вони просто не хочуть якимось чином проявляти свої думки і щось там писати. Тому ідея про мир зараз, вона дуже непопулярна, ідея про вихід з Донбаса так само дуже непопулярна. А не бояться щось казати, типу такі люди, як, наприклад, є такий Мокрик, я нещодавно про нього дізнався через його дискусію з Гончаренка, або такі люди, як Стерненко, або такі люди, як там Ланчин і так далі. Вони там десь наближені до Офісу президента, і вони, в принципі, ну, це інфобізнесмени, я там з розумінням до них відношусь, тобто вони заробляють гроші. Хіба єдине є питання, що ну, війна, напевно, не той момент, на якому треба заробляти гроші. Те, що вони інфобізнесмени, доводить от недавній твіт Стерненка, коли він в Твіттері пише, він же став там радником міністра оборони, і він пише, типу, а на кого можна підписати, щоб зрозуміти, як працюють там якісь дрони. Тобто він став радником міністра, не розуміючи, як працюють дрони. Ну, насправді він це пише в Твіттері, тому що це такий дуже розповсюджений прикол, ти маєш залучити аудиторію. Тобто, якщо аудиторія має приймати участь в створенні продукту. Тобто, умовно кажучи, якщо ти робиш якісь сухарики, то дуже прикольно там залучити аудиторію, щоб вони тобі підказували рецепти, і тоді кінцевий продукт, який ти будеш видавати, типу, він буде ближче до аудиторії. Це такий дуже розповсюджений маркетинговий хід. І, в принципі, він був би адекватним, якби, ну, типу, не така проблемка невеличка, що у нас, в принципі, йде війна. От. І я не думаю, що війна – це повод для таких от маркетингових жартів, і що взагалі життя людей, відсутність ну, типу, життя людей, це якби привід для жартів, але тим не менше привід для маркетингових активностей, скажімо так. Але тим не менше ці маркетингові активності є, тому наш президент і його оточення так само потрапляє у цю теплу інформаційну ванну ще за рахунок цього телемарафону, і він що не відкриває, у нього в бульбашці все ок, ми скоро переможемо, противник знищений і так далі. Плюс же у нас є нова надія, тобто у нас з'явилась нова надія, це новий міністр оборони Федоров. Я подивився на його роботу там протягом 2 тижнів, мені все зрозуміло, перед ним було небагато викликів. Перший – це терміни служби, він нічого по цьому питанню не робить. Другий – це укріплення, він нічого по цьому питанню не робить. Ну і третій – мобілізація, це в принципі те ж саме, що і терміни служби, він нічого по цьому питанню робити не збирається. Він створює систему малої ППО. Ну тобто ви могли всі побачити, і це об'явлено про те, що ми створюємо систему малої ППО. На жаль, для мене, я знаю статути бойового застосування, на жаль, для мене, я знаю структуру сил протиповітряної оборони. Я розумію, що в силах протиповітряної оборони вже є мала ППО, це ППО сухопутних військ.
І проблема не в тому, що у нас нема структури малої ППО, а в тому, що ця структура ППО сухопутних військ, яка є, вона не наповнена силами та засобами, тобто гепардами та скайнексами. Ці системи в цілому можуть збивати шахеди, і ці системи можуть захистити Київ. Тобто те, що треба було зробити за ці 4 роки, це просто купити 300 скайнексів і гепардів, там 100, 200 або по 150 штук, поставити їх навколо Києва, дати їх професіоналам, нашим профі з ППО сухопутних військ. Це пацани, які вміють ракети збивати з кулеметів. Я уявляю, що б вони зробили з гепардами і скайнексами, і у нас би, типу, не було проблеми протиповітряної оборони Києва. Але, ну, чомусь це не зроблено, і новий міністр робити це не збирається. Що вони будуть робити, типу, цілком зрозуміло. Вони будуть намагатися побудувати сітку ППО навколо Києва, застосовуючи зенітні дрони, тобто вони поставлять так само мобільні оці групи, тільки це будуть не мобільно-вогневі групи з кулеметами, а мобільні групи з зенітними дронами, і вони вважають, що цими зенітними дронами зможуть щось перехопити. Ну, типу, це спроба непогана, є єдина проблема, що на імплементацію цієї структури та отаких зенітних дронів в загальну структуру сил протиповітряної оборони, ну, типу, підуть роки. Тому результат ми побачимо у цієї системи десь через 1,5 роки, через рік. Чи буде він нам потрібен, ну, я не знаю на той момент. От, і, типу, ну, але ми пішли таким шляхом. Те, що могло б дати швидкі результати, ми не стали імплементовувати з невідомих для мене причин. Щоб зрозуміти причини, чого нам треба виходити з Донбасу, в першочергово треба зрозуміти причини, чому ми не виходимо звідти. І тут є одна величезна причина. Це Володимир Зеленський, який хоче бути президентом. Точніше, не так. Він не хоче бути вічно президентом. Треба розуміти, що він не якийсь там фашист чи узурпатор, як я про нього читаю, чи ще щось. Це випадкова людина, яка випадково потрапила в це крісло, нічого для цього не зробивши, через те, що суспільство просто не захотіло бачити далі Порошенка, а інших політиків не було. Тому він потрапив в це крісло, і він розуміє, ну десь на підсвідомості він розуміє, що він натворив, ну, люту діч. І він знає, що як тільки закінчиться термін його президентства, за цю люту діч доведеться відповідати. І він дуже цього не хоче. Ми не маємо з вами, там, типу, зараз не маємо з вами стосунку з якимось там узурпатором і диктатором. От, ми маємо з вами скоріше, маємо президента, який веде себе як школяр, який розуміє, що скоро будуть батьківські збори, на яких всі почують, як він нашкодив. І він намагається якось протягнути час, може якось відпетляти від цих батьківських зборів. Тому, в принципі, він і тримає нас у цій війні. Ну і плюс, звичайно, це дуже вигідно ФСБшникам, тому вони по всіх своїх ФСБшних, яких тільки можливо, каналах, наприклад, там є такі спікери, дуже популярні, до речі, в Україні, як Кац, наприклад, Через яких вони розганяють тему, що та Росія скоро рухне, скоро рухне. І для мене було шоком, коли я, ну ладно, я це бачу у Каца на каналі, я розумію, та, він ФСБшний спікер, він це там розказує, це понятно. А коли я бачу від проукраїнських спікерів історію про те, що скоро там рухне ця нафтова галузь, ще там щось рухне, Росія розвалиться, трошки треба протриматись. Коли мій президент воюючої країни виходить і каже, треба протриматись на день довше, ніж вони. Тобто тупо повторює фактично ФСБшні тези. Ну, я розумію, що вони дуже суттєво впливають і дуже непогано працюють. І дуже суттєво впливають на суспільну думку. Тому причини, по яким ми воюємо, це перше, величезна ФСБшна дезінформація, величезна, яка стосується всіх шарів суспільства. Ну і друга причина, що у нас є школяр, який не хоче на батьківські збори і намагається якомога довше їх відтягнути. Ну і що система протиповітряної оборони ота от на зенітних дронах буде робити з реактивними шахедами, у мене теж велике питання, тому що реактивні шахеди летять зі швидкістю 500 км на годину, чи розженеться на таку швидкість, типу, зенітний дрон, фу, зенітний дрон, нема дрон-перехоплювач, нема такого терміну, яке, типу, падіння загальної системи, взагалі загальної системи протиповітряної оборони, загальної системи знань в протиповітряній обороні, коли у нас представники, найвищі представники, тобто там міністр оборони каже, дрон-перехоплювач, не існує дрона-перехоплювача, є зенітний дрон. От, і як зенітні дрони будуть справлятися з оцими реактивними шахедами, ну це типу дуже велике питання, тому що я не думаю, що зенітний дрон зможе розігнатися до 500 кілометрів. Отже, ми з вами маємо президента, який, в принципі, не зовсім відповідає посаді. Він не заходив, до речі, на цю посаду, казавши, що я не вмію, не знаю і так далі, але сподіваюся на те, що мені допоможуть. Який начудив багато-багато справ і розуміє, що, типу, ну, скоріше за все, його притягнуть до якоїсь відповідальності, тому боїться завершувати, виходити з цієї війни. Це з одного боку, з другого боку, ми маємо величезну кількість, ну, пройдисвідів або інфобізнесменів, які створюють для цього президента дуже теплу ванну, показуючи, що та все ок, ми зараз, Олександрович, та ми всіх зараз там ти-ти-ти. От, і він спирається на їхні думки, думає, ну у нас же все добре, мене все люблять. Тільки оцей вчитель якийсь тікточний, який там йому в ноги падав за якийсь там орден, стільки людей загинуло, ми орден якомусь вчителю даємо, типу, який в тіктокі щось незрозуміло там розповідає. Я не думаю, що, до речі, він академічно дуже сильно підкований. І оцей вчитель падає йому в ноги і каже, Володимир Олександрович, ви найкращий. І він реально вірить, що в принципі може якось собі і припетляє. Плюс маємо величезне ФСБшне лобі, яке з усіх боків тисне.
Я не думав, що вони настільки круто це зможуть зробити. Типу, я їх недооцінював, це правда. Яке з усіх боків тисне і через всі свої канали каже: тільки до перемоги, ми їх дотиснемо, та Росія скоро розвалиться, та ми знищимо нафтопереробну галузь. І оце прямо воно йде нескінченним потоком через всі можливі канали. І таким чином нас продовжують втягувати в війну, в якій Путіну треба ще раз, щоб ми всі повірили в те, що наша українська державність нам не потрібна. У нас було дуже багато варіантів виходу з цієї війни. І всі ці варіанти були хороші. Перший варіант був у 2022 році. Треба було просто в січні 22-го року мобілізувати оперативний резерв 1, тобто виставити просто там 200-300 тисяч наших хлопців, які були підготовлені, і таким чином жоден Путін би сюди не сунувся. Але в цій дії є одна проблема. Якби Зеленський провів би мобілізацію, він би перестав бути президентом миру і перестав би загалом бути президентом. Як в свій час Порошенко, коли була загроза наступу Російської Федерації, він відмобілізував ОР-1, сказав, ввів обмежений військовий стан, і як наслідок я за нього не проголосував, тому що побачив в цьому узурпацію і подумав, що він хоче узурпувати владу. Тому ми цього не зробили тоді, в січні Зеленський цього не зробив, не мобілізував ОР-1, тому що він перестав бути президентом. Другий крок – це Стамбул, коли росіяни побачили, що вони, в принципі, тут вперлись в стелю, що українці до них не лояльні, що вони помилились в своїх розрахунках. Вони готові були підписати, запропонували нам договір доволі для нас приємний і адекватний, враховуючи сьогоднішні реалії, але ми його не підписали через те, що я нагадую, що росіяни готові були відійти, ну це за словами того, що я бачив, відійти на кордони лютого 22-го року. Ми за це зараз навіть не мріємо. Але ми не підписали цю домовленість, зважаючи на те, що якби ми її підписали, звичайно, для Зеленського б настала відповідальність, він перестав би бути президентом, плюс ФСБшне лобі, плюс внутрішній тиск всередині держави. Третій момент вийти з війни у нас був у 2022 році, і тоді навіть генерали країн НАТО, такі як Марк Міллі, казали: слухайте, хлопці, ну вам зараз точно треба закінчити, бо якщо ви зайдете в цю історію надовго, ну ви вірогідніше за все програєте. Але ми відмовлялись тоді щось підписувати. До речі, подивіться, скільки на грудень 22-го року територій було наших звільнених, і скільки міст було цілих, і скільки людей були живі, і скільки судіб людей ми ще не знищили на той момент от цією от політикою постійної війни. Тобто було безліч міст, ще були цілі, квітучі, і люди могли жити далі в цих містах, а Путін вже довгий би час ще сюди не сунувся. Але ми відвергли ці варіанти через те, що, ну, як ми можемо підписати? Ми ж тоді ж Зеленський би не став наступним президентом, плюс лобі ФСБ, плюс тиск всередині країни. Ну і, звичайно, 25-й рік, в моменті в лютому, коли ми Коли Зеленський сварився з нашим основним союзником і просто відкидав пропозицію Трампа, Трамп був реально готовий почати возню навколо того, щоб заморозити по лінії бойового зіткнення, він просто відкинув цю концепцію, сказавши ні, і вся країна його підтримала, і знову ж таки лобі ФСБ, і знову ж таки оці аля лідери суспільної думки. От у мене питання, у нас є там Притула, мені потрапило недавно відео його, де він посилає по матушки Трампа і розповідає, що це лютий минулого року, і розповідає, що оцей, значить, план Трампа заморозити там десь щось, пішов він, ми тут самі будемо. Коли він планує цей Притула виходити, типу, і вибачатись перед людьми? Бо тому що заморозити по лінії бойового зіткнення, як пропонував Трамп, було, типу, непоганим варіантом. Я це ж те казав, що це ідеальний варіант, але ми очікували чогось іншого. І Притула збирав перегляди, і Стерненко збирав перегляди, розповідав, пішов він той Трамп. З того моменту, з лютого, скільки територій ми втратили, скільки людей ми втратили за цей рік, і скільки ще втратимо, типу, і коли ці от лідери суспільної думки вийдуть вибачатися. Ну, і зрозуміло, я думаю, що ніколи. Я так вважаю, що, скоріш за все, ніколи. Таким чином, ми, і знову ж таки, ми маємо ФСБшне лобі про те, що Кац цей кожен, це просто найяскравіший спікер, їх безліч можете відкрити. Вони з 22-го року кожен день виходять, кажуть, так Росія все, тут залишилось, хлопці, там он, там годи, та там пару днів вони, і ніяк щось, ніяк Росія не розвалиться, а в Києві з раковин гімно тече, типу, ну, і мені здається, зрозуміло, на кого всі ці люди працюють. Оці от основні моменти виходу з війни не були нами прийняті з незрозумілих мені причин. Невже думаюча людина, яка от послухала те, що я зараз наговорив, не зрозуміє прості речі? В 22-му році, якби ми прийняли непопулярне рішення, війна б не почалась. В 2023 році, якби ми прийняли не саме популярне рішення, ми б зберегли безліч наших територій. Тобто, але вже умови були трошки гірші, ніж в 2022 році. Невже не зрозуміло, що заморозка по лінії бойового зіткнення на початку цього року це був ідеальний варіант, вона набагато краща, ніж зараз нам пропонують умови віддачі Донбасу. Невже не зрозуміло, що кожна наступна умова, яку нам висувають, для нас гірша, гірша і гірша? Невже не зрозуміло, що якщо ми сьогодні не підемо на оці умови, ми через півроку, 8 місяців, є безліч моделей військових, які це доводять. Можете самі порахувати, можете поговорити зі штучним інтелектом. Доводять, що ми і так звідти вийдемо, але наступний раз розмова вже буде про Запоріжжя і про Дніпро. Що тоді ми будемо казати? Невже це не зрозуміло, що кожна наступна умова гірша за попередню?
Але ми маємо з вами президента школяра, який дуже боїться потрапити на батьківські збори, і де йому доведеться відповідати за всі свої помилки. Він не хоче, він розуміє, що це буде, але він відтягує максимально. І ми з вами маємо лідерів суспільної думки, як позицію яких, оце от, дякую дуже Мокрику, який запросив до себе Гончаренко, я побачив так узагальнено позицію Стерненка, Притули, всіх, Бігуса і всіх-всіх інших. Тобто Мокрик виклав вже цю позицію дуже просто, коли казав Гончаренко: а що це ви не голосуєте за військовий стан? Чого ви не голосуєте? Ви маєте голосувати за продовження військового стану. І йому дуже довго Гончаренко розповідав про те, що да нам не вигідно продовження військового стану без проведення правильної мобілізаційної політики. Нам треба щось робити зі сроками служби, з грошовим забезпеченням військових, з соціальними гарантіями військових. Що якщо люди не зібрались піти на війну за там, типу, 4 роки, то вони і далі не підуть, якщо не будуть кардинально змінені правила. Мені здається, що ну, от всьому... І на це Мокрик йому, типу, відповідає: так а що ж робити, хто ж буде воювати, ким же ми оцих людей поміняємо? І тут відповідь дуже проста: та вами поміняємо, такими як оцей от пан Мокрик, такими як Бігус, їми поміняємо, хай вони йдуть і трошки повоюють. Але у нас проблема така, що ці лідери суспільної думки, вони вважають, що всі українці – це є щит Європи. Типу, і цим щитом цей щит має Європу прикривати. Але вони не мусять бути в складі цього щита, тому що вони є еліта, вони є, значить, інтелігенція і інтелектуальна еліта нації, і вони мають цей щит направляти, а гинуть хай всі підряд. Я не знаю, типу, як ми до цього дійшли, але от ми до цього дійшли. Англійські лорди всі воювали під час війни. Є дуже багато прикладів, коли зараз діти цих лордів, там принц англійський, вони приймають участь в бойових діях. Всі країни світу в масових війнах воювали по справедливій системі мобілізації. Це були або терміни служби, або бали. Це під час Другої світової війни в Сполучених Штатах Америки солдат міг звільнитись або по термінам, або по балам. У нас нічого цього нема. У нас логіка дуже проста. Кого впоймали в яму, а всі інші сидять ззаду і за нього вболівають. Ну або хтось взагалі відстранився від всієї цієї ситуації, і це, звичайно, дуже-дуже дуже плачевно. Так само дуже яскравий приклад ми могли побачити. От недавно був скандал на Хіт FM, це дуже відома там радіостанція, де ведуча постійно, відома ведуча, яка там дуже давно працювала, постійно нагадувала про те, що в країні війна і так далі. І за ці її нагадування цю ведучу звільнили.
І вона ніби якраз дуже близька до цих всіх Притул, Стерненка і так далі. Вона там теж про русаріс оцей розповідала, ну всякий бред. От, ну, типу, неприємні речі такі, але її звідти вигнали. І я думав, що її, ну, тому що вона там ще нагадувала про те, що в принципі воювати треба всім, ну і різні неприємні речі. Я думав, що буде якась там активність громадська навколо цього, а всі промовчали, тому що нікому не цікаво те, що вона каже. Тому що нікому не цікаво почути правду, що якщо ми хочемо відстоювати Донбас, то ми маємо всі йти в Збройні сили. І не в БПЛА, а в яму, в окоп. І то у нас дуже є примарні шанси. От прямо всі, хто є, заброньовані, не заброньовані, з 23 статтею, з 20 статтею, всі. І це не популярна думка. А дуже популярна думка, яку нам розповідає оця от інтелектуальна еліта, полягає в тому, що воювати будуть дрони плюс трактористи. А ми всі з вами будемо пити каву і на це все дивитися. Ми незламна нація, щит Європи. На жаль, це дуже печальна і плачевна ситуація. Чого я очікую від всього цього? Нічого хорошого. Я вперше за весь час війни я вперше настроєний песимістично. Я думаю, що є у мене примарна надія на Буданова, що він якось там, в принципі, дотисне, протисне і щось зробить. Але я бачу, що Зеленський через оці всі фактори, які я назвав, через оцю псевдоінтелектуальну еліту, через ФСБшне лобі і так далі, він не думає нічого робити з цим, і він думає тягнути настільки довго, наскільки це буде можливо. І оця протяжка дійсно може призвести до того, що більшість українців зневіриться в українській національній державі. І ми з вами десь через 5-6 років будемо сидіти десь в еміграції і дискутувати з оцим от мокриком або з тою ведучою Хіт FM, хто ж винуватий і чому ми в черговий раз втратили нашу державність.